Це дрон FPV з тепловізійною камерою, 10-та рама. Віднині 5 таких дронів або, уважно, 19 звичайних дронів FPV отримуватимуть пілоти за підтвердженого знищеного ворожого пілота. Кожного одного. Вдалося ліквідувати трійцю пілотів. 3 по 25 балів, 70 балів, 75 балів, 19 на 3, 57 дронів FPV ви отримуєте, звичайних або 15 з тепловізійною камерою. Давайте поговоримо про бонуси і звідки ми беремо дрони, звідки вони дістаються великій кількості підрозділів, що мають безпілотну компоненту. 12 червня МАДЯР на зв'язку. Хочу трохи роз'яснювальної роботи провести, адже вчора саме була прийнята постанова, поправки до постанови Кабміна, котра діє про деякі питання забезпечення сил безпеки та сил оборони безпілотними системами. Про що мова? Мова про те, що ще з серпня місяця минулого року діє бонусна програма. Називається вона «E-бали». Армія дронів її ініціювала, Мінцифри, затверджена на Кабміні. Існує цілий прайс, цілий, перелік цілей, ворожі танки, гаубиці, склади, піхота, бойові машини, броньовані лати, вати, шмати, цілий перелік номенклатур. По кожній з них визначена кількість балів, котрі держава нараховує підрозділу, що подає відомості про результати своєї діяльності, подає у відповідну програму, в котрій наводить чіткі відомості про вражену ціль і надає докази, відеопідтвердження, знищення або ураження цілі. Кожної цілі може бути в тій системі два стани. Вона або уражена і далі не пересувається, але вона ще не знищена в утиль, або вона фактично знищена. Звісно, за ураження є один рівень балів, за знищення інший рівень балів. Це саме стосується особового складу. Не так давно, декілька місяців тому, я ініціював от таку постійну послідовну практику наповнення свідомості українців і всієї пілотної спільноти про те, що наш головний біль – це відсутність урівноваженого балансу приходу щомісячного поповнення особового складу ворога і його зачистки, ліквідації, приведення у санітарні втрати або безповоротні. Щоб я тут слова не підбирав, розумієте, да? Приходить 32-35 тисяч щомісячного поповнення, А ліквідовувати верифіковано вдається 20, 18, 22. Оцей надлишок створює велику проблему, адже накопичуючись, порахуйте самі, якщо по 12-15 тисяч піхоти не зачищати щомісячно, то за півроку ми маємо ще одну додаткову не армію, а прям таку потужну хробачу силу в об'ємі 80-100 тисяч додаткових живих тимчасово учасників СВО. Це серйозна проблема, тому ми взялися, поставили свій пріоритет ще в 414-й бригаді «Птахи Мадяра» і далі почали його пушити у всій спільноті, що акцентувати увагу при знищенні ураженні цілей пріоритетно потрібно на живій силі. Що успішно і робимо. Починаючи з грудня, наша відмітка успішних мінусувань хробаків, котру ви час від часу бачите на наших публічних мережах, становить приблизно склад однієї штурмової бригади щомісяця. Але це мало. Нам треба вийти на рівень 32-35 тисяч одиниць йобликів щомісячно. Саме той рівень дозволить вирівняти нам і не дати можливості ворогу просуватися і розвивати інтенсивно штурмові дії. А нам, тяжко стримуючи, постійно нести втрати особового складу і території. Для цього було ініційовано перегляд балів відносно на користь збільшення балів за знищення ураження особового складу. Було прийнято відповідне рішення приблизно місяць тому, і за особовий склад з того моменту почали нараховувати підвищену норму балів. За пораненого підтвердженого 8 балів, за знищеного 12. В той самий час існує перелік засобів, предметів, що передбачає, що на ті бали військовослужбовці можуть у держави отримати. Так ось, звичайний FPV-дрон, це у мене в руках не звичайний, це 10-та рама, ну той, що був під руками з тепловізійною камерою, він дорожче оцінений, він оцінений 4,5 бали. Звичайний дрон, не маю під руками, оцінений 1,3 бала. За ліквідацію одненького хробака нараховують 12 балів. Неважко порахувати, що за підтверджену у армії дронів ліквідацію одинички хробака з 12 балів підрозділ отримає 9 дронів FPV. Буду відвертий, кожний одненький дрон хробака не доганяє. Середня значно складає десь 0,37 ККД. Відповідно, 3 дрона потрібно, щоб одного хробака в середньому, щоб одного хробака таки заморити голодом.
Але в результаті успішного проведення операції підрозділ гарантовано отримує 9 дронів на зміну 3. Ловите математику. У цій програмі приймає участь 507 підрозділів Сил оборони України. Без різниці про тип роду військ, розміри того підрозділу, таке інше. Там весь перелік спецпідрозділів існуючих, назва котрих з абревіатур складається, не буду перераховувати. Там сили сухопутних військ, морської піхоти, десантників, прикордонників, нацгвардійців, ТРО, Нацполу, всі без виключення. Будь-який верифікований підрозділ будь-якого розміру заявляється в ту програму армії дронів, армія дронів бонус вона називається. Але всі пілоти знають про те. І щомісячно подають на верифікацію ціль. Так ось, була виявлена прогалина, коли підвищили різко бали за особовий склад, тим же часом понизили бали за техніку. Тобто, якщо раніше там танк коштував, скільки там він коштував, знищення 40 балів нараховували, то тепер за нього рахують 8 балів. І тут зрозуміло, тому що, ну, по-перше, ми не за бали воюємо, по-друге, треба якось стимулювати, щоб все ж таки пілоти орієнтувалися на знищення особового складу, і обґрунтування тому я раніше вам доповів. По-третє, скажу вам відверто, я не знаю такого пілота, котрий при виявленні рухомої механізованої броньованої колони ворога, танків, бетерів і всього чи іншого, не стане в них лупити тільки тому, що йому не платять бонус. Це абсурд. Ми з інших причин займаємося тою діяльністю, котрою займаємося. Але тим не менш, бонусна система працює, 507 підрозділів окучує особі. Щомісячно в кінці місяця є репорт, всі пілоти мають доступ в неї онлайн і бачать, як вона наповнюється по мірі надання інформації про ті чи інші підрозділи. Колись, до речі, в соціальних мережах там воєнкори про це розповідали. Як ворожі, так і українські. В деталях. Упустили ми одну річ, не упустили, ми її знали, але не врахували не рахували ті, хто правки робив до документу, що серед особового складу важливе місце обіймають ворожі пілоти. Ворожі пілоти, котрі роблять багато клопоту і, м'яко кажучи, і пошук, ліквідація котрих є чи не найпріоритетнішою задачею. 11 червня вчора рішенням Кабміну та той недолік був врахований. І маємо на сьогоднішній день, 12 червня, саме те повідомлення, з котрим я до вас вийшов. З сьогоднішнього дня за кожного підтвердженого пораненого пілота нараховуватиметься 15 балів. Це як за 3,5 танки. А за кожного ліквідованого ворожого пілота 25 балів. Це як за 6 уражених танків. За 25 балів кожний підрозділ з 507, що підлягає верифікації, що приймає участь, отримує тепловізійні кращі із існуючих дрони 5 одиниць, звичайні дрони FPV на сьомій рамі, увага, 19 дронів FPV за одного ліквідованого підтвердженого пілота. Пілоти, ми з Тамарою ходім парой, по одному не ходять, не літають, їх там мінімум трійко. От і рахуємо, що за трійко підтверджених пілотів матиме підрозділ 75 балів, що еквівалентно 57 дронам FPV. Стільки FPV дронів жоден не витратить на ліквідацію одного екіпажу пілотів ворога. Звідси прошу всіх із спільноти пілотів звернути увагу на ці поправки, бо я не розумію, як та інформація до вас має дійти, але зараз з позиції командувача сил безпілотних систем доношу вам її в звичайній формі українською мовою, голосом через рот. Постанова прийнята, бонуси будуть нараховуватися, і ви будете отримувати дрони по завищеним, як то кажуть, по збільшеним тарифам за окремо пріоритетні цілі, котрими на сьогоднішній день на порядку денному є особовий склад ворога в будь-якому вигляді, танкісти, парашутісти, штурмовики, сапери і будь-яка інша наволоч у триколорній формі. Окремий пріоритет – пілоти. Дуже багато з приводу цих є балів, є критики, що не всі цілі нам верифікують, таке інше. Я не займаюся цим питанням і не маю на то впливу. Я вболіваю за підрозділи, тепер вже їх 12, за підрозділи лінії дронів, за підрозділи сил безпілотних систем, щоб покращити рівень підготовки ними матеріалів до верифікації. Тому що коли ми починали програму, у нас теж 10% цілей, котрі ми подавали, у нас не приймали. Верифікатором, котрі анонімні, вони від Міністерства оборони чи від якоїсь військової структури, з ними не можна спілкуватися, тим більше їх ідентифікувати, і це правильно, щоб не було на них тиску. 10% цілей, а то й 12% у нас не приймали. Вирішили питання в птахах Мадяра дуже просто. Взяли два бійця з клепкою в голові, Посадили їх на внутрішній аудит. Тепер ці бійці доводять стан звіту перед подачею його в армію дронів у дискусії з пілотами, з батлкепом, з аналітиком, котрий веде супровід ведення бою батлкепом, стан відеопідтвердження і якість наданих відомостей з координатами до того стану, що у верифікаторів не залишається ніякого сумніву, крім як прийняти ціль ураженою або знищеною. Відсоток неприйняття на сьогоднішній день бонусів птахів Мадяра складає, увага, 0,5, піввідсотка. А кількість бонусів у нас так історично склалося, рівно як і цілей, і знищеного ураженого особового складу, вже близько півроку на першому місці ми чередуємося там ми альфа, ми альфа, отак от, кому більше вдасться напрацювати. Альфа – це спецпідрозділ ЦСО А Служби безпеки України. Так ось, щоб ви розуміли об'єм. От за травень 6,5 тисяч цілей, точну цифру не пам'ятаю, 2221 йоблик. Нам нарахували 25 з копійками тисяч балів. За ті бали ми для себе вибрали засіб нічний бомбер «Вампір». Його вартість у балах в прейскуранті 43 бали. Відповідно, 25 тисяч на 43 бала, 600 вампірів отримує 414 бригада револьверно, котрі заводить собі в роботу, створює нові екіпажі, використовує, застосовує і допомагає сусіднім бригадам на регулярній основі, видаючи з нашого активу бонусних бортів, видаючи їм, робочим бригадам, ті наші бонусні бомбери. Існує багато балачок про перекоси з відсотками там не верифікації сказав. Існує багато думок у середовищі пілотів, важливо, про те, що не враховано коректно всі види цілей. Згоден, є суттєвий перекос в цьому питанні, над котрим постійно працюється. І я тому пропоную оригінальний підхід, котрий ми з вами реалізуємо. Є серед тих 517 підрозділів сформований топ-500, топ-50, котрий постійно друкується у тому рейтингу з указанням кількості уражених знищених цілей в розрізі, назвою підрозділа і результативною сіткою. Значить, зараз я процитую, хто у першій десятці, щоб Було зрозуміло. Секундочку, вибачайте. Пишу я завжди з одного дубля на імпровізації. От травневий рейтинг. Значить, хто у нас? Птахи Мадяра, ЦСО Альфа, третя штурмова, Лазер Груп, Фенікс прикордонники, 59-та ОШБР, 72 ОМБР, 412 БПС Немезіс, 12 БПРС Азов, 93-я бригада, 3-й полк ССО, 3-й БРОП НГУ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Я вже 12 назвав. Окей. Ми запросимо по своїм каналам комунікації найближчим часом представників перших 12 стопу підрозділів для створення фокусної групи і розбору на молекули того переліку бонусних цілей і для випрацювання спільної думки, що треба підкоригувати. Тут мова про глибину ураження, про складність ураження, розумієте, про ряд інших обставин, котрі треба врахувати і котрі суттєво покращать мотивацію пілотів до роботи і еквівалентують то відносно витрат засобів на досягнення тої цілі і таке інше. Не можна платити мало балів за влуплене спецпризначенцями систему ЗРК, котра знаходиться на глибині 40 кілометрів. Тоді як лупити 10 дронами БТР зупинений і отримати за нього по 20 балів, поки він там не згорить до кінцевого цього самого стану, сенсу нема. Відповідно, тут потрібен здоровий баланс, здоровий глузд і клепка в голові, щоб то розрахувати. І колективна думка. Тому ми беремо 10, запрошуємо 10-12 представників з топ-10, вже назвав топ-12 бригад підрозділів системи верифікації. І щоб було справедливо, з інших 450 рандомним способом кинемо на якийсь там генератор випадкових цифр і відберемо ще 10-12 випадкових підрозділів із рейтингу ТОП-500. Оця фокус-група з 22-25 представників різних підрозділів <coughs> отримає завдання прийняти участь, проаналізувати, надати пропозиції, котрі будуть відповідним чином обговорені, захищені, прийняті і після того запропоновані до відповідних органів для внесення змін у ту постанову Кабміна, котра свого часу визначила надання цієї бонусифікації. На мій погляд, це буде Охоплювати інтереси всіх родів військ, підрозділів, різних по ступені ефективності, різних по місцю у рейтингу, різних в частині використання засобів і способу досягнення цілі, але це дозволить змоделювати будь-які можливі ситуації для того, щоб ми більшу кількість компаній, отак виглядає рейтинг, не буду його висвітлювати відкрито, не цікавився, чи він секретний, чи ні, але воєнкори все рівно його розміщують. Для того, щоб ми з вами оптимізували модель тої бонусифікації, запропонували її тим, від кого це залежить. А сьогоднішнє повідомлення – це перша пропозиція зібратися з приводу цього, гарно попрацювати. Друга – це новина, що тепер за ліквідацію ворожих пілотів, котрі являються пріоритетною цілею номер один, за кожного пілота можна отримати 19 дронів FPV. За кожного підтверджено. Пілоти ходять з граями, відповідно, ліквідація цілого екіпажа підтверджена, дає можливість отримати, от, не став сюди перти 57 дронів, просто собі ту хмару уявіть і порахуйте, що в середньому не на пілота, на одного штурмовика-піхотинця витрачається 3-3,5 звичайних дрона FPV при полюванні щоденному, цифри котрого ви бачите. Така ось пізнавальна, сподіваюсь, корисна інформація. Для нас вона дуже радісна. Особовий склад 414-го збадрився, зразу на пілотів заточився. Шуткую, вони і так знають, що пілоти є дуже дискомфортними для нас. І працюють по ним і по їх антенам, і по їх укриттям завжди. А треба, щоб працювали всі. Ми з вами мусимо протягом літа на осінь вийти з вирівнюванням балансу. Для цього кожному хробаку треба дати по макітрі дроном. І тоді він усвідомить, що на сьогоднішній день дронна армія ЗСУ то є справжній хробачий жах. А сили безпілотних систем та лінія дронів в них залишатимуться флагманами та толкачами цього руху для того, щоб більше підрозділів залучити, навчити, більше людей мобілізувати, рекрутувати і замістити собою піхоту, українську піхоту, не допустивши навіть реалізувати навіть наміри ворога підійти в сектор розміщення тої піхоти.
І це в наших з вами силах. І разом ми з вами то зробимо. І та програма, котра була оголошена на 100 діб мого перебування на командуванні силами безпілотних систем, відлік з котрих почався вчора, коли я прийняв посаду, буде реалізована. 100 днів лишилося, щоб в тому переконатися. Рухаємося далі. Всім притомним, тихої та спокійної. Очі та жало, хробачий жах. Честь.